Це Дар'я, і ви на моєму авторському каналі.
Я завжди думала, що знаю свого чоловіка на пам'ять. 22 роки шлюбу – це ж не жарт. Двоє дорослих дітей, кредит на дачу, спільна білизна, спільні свята. А потім раптом дзвінки після 11-ї, він виходить на балкон, тихо бурчить у слухавку, повертається, запах чужого парфуму. Я мовчу, наче дурна. Перша ніч, друга. Ще кілька разів він приїжджає з роботи, а у машині на сидінні довге світле волосся. Я брюнетка все життя. Я, звичайно, питаю, що це, він сміється, та то з маршрутки, ти що, ревнуєш у 50 років? Я тоді ще сміялась разом із ним, у нас був ритуал пити чай перед сном. От сиджу я на кухні, кружка остигла, а його все нема. Він приїжджає о 2-й ночі, каже, на роботі затримався. Я питаю, тобі ж завтра вставати о 6-й, ти що? Він махає рукою, та ти нічого не розумієш. Я нічого і не розуміла. Дурна, зате вірна. Але люди завжди залишають сліди. У стародавньому Римі теж не було інтернету, а зради були. І навіть тоді дружини знаходили способи викривати чоловіків. Історики досі сперечаються, чи справді римлянки підмішували коханцям у вино дурман траву, щоб ті зізнавалися у всьому. Мені трава не знадобилася, вистачило носа й очей. Я стала перевіряти його кишені. Один раз знайшла чек з ресторану, пізній обід на двох. Він мені клявся, що то з колегою. Я питаю, з яким колегою ти п'єш шампанське й устриці за 3000? Він кричить, ти мені не віриш? Я мовчала, дивилася у вікно. За вікном ішов мокрий сніг, з двору гавкав пес сусіда, пес вірніший, ніж людина. І тоді я вперше подумала, а може я дурна? Може, пора дізнатись правду до кінця? Мене аж затрусило. Ніхто ж не хоче визнавати, що його тримають за ідіотку. Знаєш, найприкріше, я йому ще вечерю гріла тієї ночі. Він їв, сміявся, а я дивилася на нього й відчувала, що всередині все холоне. Любов не зникає миттєво. Вона тріскається, як стара фарба на стіні. І ти стоїш з цією фарбою обдертою, потертою, а під нею гола цегла правди. В цей момент я вже знала, я все викрию сама. І якщо він перепихнувся з кимось на стороні, нехай усі побачать, хто він такий. Вранці я заварила йому каву, подала сніданок, як завжди. Він сів за стіл, підсунув телефон ближче, але перевернув екраном донизу. Я помітила. Маленькі деталі з часом кричать голосніше за будь-які слова. Я запізнююсь, кинув він, сьорбаючи каву. Я кивнула. Працюй, працюй, усміхнулась. Всередині мене вже не було ані злості, ані болю, тільки холодна рішучість. Я сиділа вдома і чекала. Кожен дзвінок телефону змушував серце стукати у горлі. У стародавньому Китаї жінки підслуховували чоловіків через спеціальні бамбукові трубки. Я ж просто сиділа на дивані й з кожною хвилиною ставала старшою на 10 років.
Через кілька днів Микола подзвонив і сказав: «Готуйтеся, сьогодні ввечері треба буде виїхати зі мною, самі все побачите». Я ковтнула холодної води, руки тремтіли так, що чашка мало не впала. Того вечора я сказала чоловікові, що піду до подруги на чай. Він навіть не запитав, до якої, махнув рукою. «Добре, добре, тільки не затримуйся», сказав і вийшов. У своїх лискучих туфлях і дорогому парфумі, який тепер пах мені брудом. Микола вже чекав біля під'їзду у старенькому Ланосі. Ми сиділи в машині, мовчали. Я вперше в житті зрозуміла, як тихо може кричати нічне місто, коли чекаєш правди. Історики досі сперечаються, чи існує правда взагалі, чи вона завжди через чиїсь очі. Я знала тільки одне – сьогодні я побачу свою правду на власні. Коли ми рушили за його машиною, я навіть засміялася від нервів. Ну що, Рим, Китай, середньовіччя – все одне й те ж, люди брешуть, а жінки все бачать. Микола кивнув і сказав: «Ви не перша. Головне, не бійтеся побачити». Я тоді ще не знала, що боюся не побачити, а втратити себе, якщо нічого не зроблю. Ми сиділи в машині біля якогось темного провулка вже годину. Я дивилася на його машину. Вона стояла біля маленького готелю з неоновою вивіскою «Калина». Вивіска миготіла, як стара лампочка в підвалі. Микола тихо ковтав каву з термоса і час від часу бурмотів. Ще трохи, ще трохи. Мені було так холодно, що зуби цокотіли, хоча за вікном липень. Кажуть, що у стародавній Греції чоловіки, яких ловили на зраді, могли втратити все, навіть громадянські права. Історики досі сперечаються, чи справді в Афінах існували так звані соромні ходи для спійманих зрадників. Мені б зараз таку ходу для мого, хай би йшов голим двором. Я вже майже задрімала, коли двері готелю відчинилися, світло лизнуло асфальт. І вони вийшли. Мій чоловік і вона. Блондинка, молода, худа, з таким сміхом, що мені здалося, що в мене дзвонить у вухах. Він тримав її за талію, як мене колись. Він щось їй шепотів, цілував у шию. Я дивилася і хотіла кричати, а не
Вдома я увімкнула ноутбук. Подивилася відео раз, другий, третій, збільшила кадри, його рука на її спині, його рот біля її вуха. Такий знайомий і такий чужий. На кухні горів чайник, але я його не чула.
У стародавньому Єгипті жінки мазали волосся крокодилячим жиром, щоб спокусити чоловіків. Може, і ця намазалася чимось, але я знала, більше він мене не обдурить. Я зберегла відео на флешку, завантажила копію на хмару і вперше за 22 роки лягла спати одна, і навіть ковдру не натягнула. Було холодно. Але ще холодніше буде йому. На ранок я прокинулась раніше за всіх. Він ще спав у спальні, як ні в чому не бувало. Хропів так голосно, що коту було страшно заходити. Я зробила собі каву, сіла за ноутбук і відкрила Фейсбук. Руки не тряслися. Мабуть, коли всередині все згоряє, рукам уже нічого боятися. Я завантажила відео. Написала під ним два речення. Бережіть своїх чоловіків, а якщо що, стежте. Правда завжди знайде шлях. Натиснула «Опублікувати». Все. Кнопка натиснута, назад дороги нема. Кажуть, у середньовічній Франції зрадників іноді прив'язували до площі і дозволяли жінкам кидати в них тухлі яйця. Історики досі сперечаються, чи справді це було масово, чи окремі випадки. Але я знала точно – інтернет – мій майданчик. Тут тухлі яйця – це коментарі і репости. Через годину у мене вже було кілька сотень переглядів. Хтось писав «Тримайся, сестро», хтось сміявся «От і правильно, нехай усі знають, що за пес». Було й інше. Кілька знайомих писали у приватні «Ти що робиш? Видали, це ж сім'я, не соромся на весь світ». А я сиділа і пила каву. Я вже не соромилася. Він мене виставив дурною 22 роки. Я виставила його 5 хвилин. Чесно, мені було мало. Він прокинувся десь об 11-й. Вийшов на кухню, скуйовджене волосся, сонні очі. «Що ти така весела?» – запитав. Я мовчу, сміюся. Він узяв телефон, побачив повідомлення. Бачила, як міняється його обличчя. Колір зійшов, як фарба з облупленої лавки. «Що ти наробила?» – закричав він так, що кота знесло під ліжко. Я підняла брови. Правду показала. Це ж ти зробив, не я. Я тільки натиснула кнопку. Він кидався по кухні, як тарган у банці. Схопив телефон, почав видзвонювати комусь. «Ти все знищиш, зрозуміла? Зітри! Люди ж
На другий день я не встигла допити ранковий чай. Телефон розривався. Дзвонили всі. Подруга з Тернополя, двоюрідна сестра з Києва, навіть сусідка, що роками робила вигляд, ніби нас не існує. У кожного були свої поради. Хтось казав «Тримайся, молодець», хтось шепотів «Що ти накоїла, дурна, стидота ж яка».
Я сиділа на кухні, дивилася у вікно і думала: стидота – це брехня, правда – це чистота. Навіть наш старий кіт дивився на мене і, здається, розумів, що мама тепер інша. Кажуть, у вікторіанські часи у Британії подружні зради не приймалися суспільством. Жінка мала мовчати, терпіти, бо головне – зберегти обличчя. Історики досі сперечаються, чи справді ті леді були такі покірні. Мені байдуже, я точно не леді з вікторіанських романів. Того ж дня я пішла в магазин. Люди дивилися на мене, як на героїню дешевої теленовели. Дві сусідки перешіптувалися біля хлібного відділу. Бачила? Це ж вона. Та, що чоловіка зрадила, на всю Фейсбук виставила. Я подивилась на них і посміхнулася. Я – це я, а він – то він. Правда болить? Вдома я відчинила двері, а на порозі стояла його мама, свекруха. Маленька, зморшкувата, але язик як коса. «Ти що наробила?» – верещала вона. «Це ж сім'я! Ти ж соромиш не тільки його, а й нас усіх!» Я дивилась їй просто в очі. А ви сина свого вчили соромитися, коли він у ліжку з чужими тьолками крутиться. Вона зціпила зуби, пішла, грюкнувши хвірткою так, що старий пес сусіда підскочив. А ще дзвонила донька. Вона жила окремо, в іншому місті. Сказала мені тихо: «Мамо, я все бачила, я з тобою». Це було єдине, що мені треба було почути. Бо коли діти поруч, ти вже не одна проти всього світу. Кажуть, що у стародавніх скандинавів існували так звані стіни ганьби, на яких писали імена брехунів і зрадників. Історики досі сперечаються, чи це правда. Але у мене була своя стіна – мій Фейсбук. І хай тепер він дивиться, як його ім'я світиться під кожним коментарем. Того вечора я сиділа на кухні й різала помідори для салату. Він прийшов пізно, тихий, як миша, не рипнувся навіть. Ми мовчали. Але між нами вже не було столу, тільки стіна правди. І
Він схопився. Ти що, зруйнуєш нашу сім'ю одним відео? Ти взагалі розумієш, що люди подумають? Я тільки посміхнулась. А ти думав, що я скажу, коли дізнаюсь, що ти бігав до іншої?
Чи тоді мовчати було зручно? Він почав кричати, розмахував руками, ніби актор на сцені. Кіт одразу шмигнув під диван, а мені стало навіть трохи смішно. Він гримнув дверима залу, щось упустив і розбив чашку об стіну. Потім раптом сів просто на підлогу і почав просити. Видали все, я ж старався для тебе. Працював, усе робив, ну трохи оступився. Усі ж чоловіки іноді так. Оце його «усі чоловіки» мене розсмішило. Кажуть, у середньовічній Німеччині ставили невірного чоловіка біля стовпа ганьби з табличкою «Зрадник». Історики досі сперечаються, чи справді такі стовпи були всюди. Мій стовп ганьби стоїть у моїй голові і нікуди не подінеться. Я сказала спокійно. Я нічого не видалятиму, усе залишиться. І знаєш що? Завтра я подаю на розлучення, бо я більше не річ, яку можна обманути і поставити на полицю, коли зручно. Він сидів мовчки на підлозі, дивився на мене заплаканими очима. А я просто встала, зварила собі ще чаю і налила повну чашку. Десь за стіною гавкав пес сусіда. Мабуть, єдина чесна душа у всьому нашому дворі. Я усміхнулася. Все тільки починається. На третій день після мого фільму у соцмережі почалося найцікавіше. Ті, хто ще недавно пив з ним чай і обговорював новини у гаражі, тепер писали мені гидоти у повідомленнях. Ти зіпсувала все. Навіщо ти його так виставила? Усі можуть помилятись. Я сиділа і сміялась. Кажуть, у Японії дружини воїнів мали право помститись чоловікові за зраду кинджалом кайкен. Історики досі сперечаються, чи це правда. Добре, що я живу у 21 столітті. Мій кайкен – це просто мій телефон. Я відповідала всім однаково. Займіться краще своїм життям. Може, і у вас скоро з'явиться цікаве відео. Один навіть пригрозив судом. Це наклеп. Я написала. Нехай спробує довести, що це не він біля готелю. Після того він більше не писав. А мій чоловік сидів вдома, ходив з кімнати в кімнату, робив гучнішу музику чи телевізор, лише б не чути, як дзвонить телефон. Бо дзвонили всі – родичі, знайомі, колеги. Усі стали раптом такими правильними, такі речі вирішують у родині. Навіщо це виставляти на всіх? А я думала про себе.
Кажуть, що любов ржавіє від мовчання. Історики досі сперечаються, хто це сказав. Я тепер точно знаю. Правду треба виколупати, як іржу старої бляхи. Інакше все прогниє остаточно.
Того вечора я вимкнула телефон, сіла на диван, обійняла кота і вперше за роки почула, як у квартирі тихо. Ніхто не кричав, не брехав, не нюняв про сім'ю. Лише мій спокій і моє право говорити «досить». Наступного ранку я пішла до адвоката. Старий знайомий ще з часів, коли ми оформлювали дачу на двох. Він подивився на мене поверх окулярів, покрутив відео на телефоні і тільки свиснув. «Ну ти й дала жару, Олено. Ну що ж, будемо ділити все чесно?» Я кивнула. Чесно, Андрію Петровичу. Як він любив казати, усе порівну. От і поділимо. Майно, кредити, собак, хай і совість свою поділить. Кажуть, що у стародавній Месопотамії жінка мала право піти від чоловіка, якщо він її не годував чи ображав. Історики досі сперечаються, чи це справді була перша правова свобода жінок. Моя свобода почалася не з закону, а з кнопки «Завантажити відео». Адвокат оформив заяву швидко. Показав мені цифри, хто що отримує, як ділиться кредит, що я маю право лишити собі. Я сиділа, слухала і ловила себе на думці, що мені байдуже до цих квадратних метрів, бо найголовніше – я повертаю собі себе. Він зустрів мене під дверима адвокатської, сірий, м'ятий, без звичного лиску. «Що ти робиш? Ти хоч розумієш, скільки ми втратимо?» Я глянула на нього так, ніби бачила порожню стіну. «Ми? Це ти все втратив. Я тільки прибираю сміття». Він ще хапав мене за руку. «Ну давай поговоримо, ну чого ти як чужа, ми ж стільки років». А я подумала, та я і справді чужа, бо та жінка, яка все терпіла, вона померла, коли я натиснула «Опублікувати». Того ж дня я сказала дітям. Донька обняла мене через камеру відеозв'язку. «Мамо, ти сильна, я пишаюсь». Син, який живе в Польщі, написав коротко: «Підтримую, як треба, приїду». І цього було досить. Увечері він знову сидів на кухні, мовчав, пив дешевий коньяк. Я бачила, як він тремтить, як крутив телефон у руках. І я знала, він шукає ту свою малолітку. Він думав, що вона буде вічно, але молоді коханки люблять секс і обіцянки, а не суди, аліменти і ганьбу на весь інтернет.
Він жив поки що у тій же квартирі, спав на дивані, мовчав, як риба під кригою. Ми не говорили. Я бачила, як він нишком дзвонить матері, як радиться з колегами, шукає, як би мене вмовити згорнути розлучення. Але я знала, назад дороги нема. Любов не воскресає, вона або є, або вже труп.
Кажуть, у стародавній Спарті жінка могла володіти землею, якщо чоловік ішов на війну. Історики досі сперечаються, чи це робило їх справді рівними. Мене вже не цікавить рівність, я просто хочу, щоб у мене під ногами більше не хрустіли осколки брехні. Я подала документи офіційно, зайшла до РАЦСу, віддала папери, підписала. Нічого урочистого. Хай би хтось колись зняв фільм про ці моменти, як жінки не плачуть, коли ставлять підпис під свободою. Коли я повернулася додому, він стояв у коридорі з валізою. Нарешті. Не кричав, не благав, просто мовчки дивився. Я теж дивилася на нього і бачила, як сильно він постарів за цей тиждень. Смішно, хто зраджує, той думає, що він безсмертний, а правда старить швидше, ніж роки. Я, почав він. Я підняла руку. Не треба, не кажи нічого, уже запізно. Він кивнув, взув черевики, які я колись купила йому на день народження. Взув і вийшов у сіру липневу мряку, без прощай, без «я ще повернуся», і слава Богу. Я зачинила за ним двері. Притулилася спиною до дерев'яної стулки і вперше за багато років вдихнула на повні груди. Навіть наш старий кіт вийшов з-під дивана, сів поруч і муркнув. Мовляв, усе, господине, тепер ми тут самі собі хазяї. Кажуть, що у давніх кельтів розлучення іноді святкували гучніше за весілля. Історики досі сперечаються, чи справді колишніх запрошували на бенкет. Я б і собі відзначила, але краще мовчки – чай, хрумке яблуко і тиша, бо найкраще святкування свободи – це коли тебе ніхто більше не зрадить, навіть ти сама. Вранці я прокинулась без будильника. Сонце різало штори вузькими смужками, кіт муркотів десь біля ніг, а в голові було так порожньо від старих думок, що я вперше за роки не відчула втоми ще до першої кави. Я встала, заварила собі міцну розчинну, ту, що він завжди забороняв, бо краще купити дорогу. Тепер я сама вирішую, що мені краще. Кава була гірка й гаряча, як сама правда. Я випила її повільно, дивлячись у вікно на двір, де сусідка полола квіти і нишком зиркала на мої штори. Нехай дивиться, тепер нема чого ховати. Кажуть, у стародавній Індії жінка після зради чоловіка могла повернутися в дім батьків і почати все спочатку. Історики досі сперечаються, чи було це рятівним шансом чи ганьбою. Мені не треба нікуди йти. Мій дім тепер там, де я сама собі господиня. Я зібрала його рештки, сорочки, лезо для
Телефон дзвонив ще пару разів. То родичка, то якийсь його друг, що раптом згадав, що в нас спільні справи. Я просто вимикала звук. Колись я боялася людей. Боялася, що скажуть, що подумають. А тепер я розумію. Страшно не те, що подумають вони, а те, що ти сама собі скажеш уночі. А я собі більше не брешу.
Кажуть, що навіть у стародавньому Китаї жінки малювали портрети чоловіків, які їх зрадили, і спалювали на спеціальних ритуалах. Історики досі сперечаються, чи це був справжній обряд, чи вигадка. Я ж свій обряд провела по-своєму, натиснула «Опублікувати» і підпалила брехню одним кліком. І хай тепер вона тліє, скільки хоче. Я вже не поруч. Увечері я сіла на кухні. Старий кіт розвалився на стільці, який колись належав йому, тому, хто більше сюди не повернеться. Я подивилась на кота і шепнула: «Ми з тобою тепер самі собі господарі. І знаєш, старий, гірше точно не буде». Потім вимкнула світло, прикрила штори і лягла спати. Вперше за довгий час без страху, без дурних підозр і чужих запахів на подушці. Бо гірше, ніж жити з тим, хто пішов із тебе ще до того, як вийшов за двері, вже не буде, а значить, далі буде тільки світліше.